Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Бачите, вже сонце на весну повертає. Лютий прийшов, а в народі кажуть, лютневий сніг весною пахне, і воно таки правда. День збільшується майже на три години. Погода така, ну, не зовсім стійка, бо місяць лютий надзвичайно конозистий. Адже то вітер буває, то сніг заметіль, а то ні звідти, ні звідки, дивись, і відлига. Конозистий, ще раз повторюю. Він з латинської назви має значення очищення, фебруаріс, і це в переважній більшості європейських народів. А в нас і в Білорусі офіційна назва лютий. А ще є наклички регіональні, діалектні. І повірте, що чи не лютому найбільше присвятили цих накличок, щоб не забути якоїсь, піддивлюся, підгляну. Це ж дивіться, і сніжень, і лютень, і крутень, і зимобор, і бокогрій, криводоріг, межень, бо межа між зимою і весною. А ще ж, а ще ж казибрід казиться, тобто скаженіє. Справді, кажуть, прийде лютий, спитає, чи взутий. І як в лютому часто сніжить, то весна буде мокрою, але особливо завбачували погоду на два свята. Найвеличніше лютневе свято – це Стрітення. Колись це було п'ятнадцятого лютого, а за новоюліанським календарем це другого лютого. Про Стрітення не буду говорити, про саме свято вже був у нас спеціальний відеосюжет. Скажу тільки, що погоду особливо завбачували. Тож всім відома приказка, як на Стрітення півень з калюжі води нап'ється. Правильно, то на Юрія віл напасеться. Якщо стріх потече на Стрітення, то зима ще довго проволоче. Якщо сніг, то буде весна дощова. І тоді казали, якщо мокре літо, купуй корівку, а якщо сухе, годуй, готуй бджілку. Ну, ось таке було. А ще є десяте лютого, Юхимів день. І дуже дивилися, щоб часом Вітряно не було, бо як буде вітер десятого лютого, то це теж завбачувало дощову весну. Ну, як би там не було, а нам би сонця в віконце, щастя в долоні, мудрості в скроні, миру у хату, долю і щедру, і багату. І з вірою в Україну живемо, надіємось, все буде Україна. Зустрінемось.